Я не одразу почав знімати відео. Я займався автомобілями ще до того, коли з'явився TikTok і Instagram. В далекому 2011 році я створив свій перший автомобільний стартап. Це були сотні тисяч кілометрів за кермом, це були сотні безсонних ночей, і це було близько 2,5 тисяч задоволених клієнтів, які придбали з моєю допомогою автомобілі Smart. І на кожному моєму маршруті завжди було контрольне місце, яке гріло спочатку дуже смачними чебуреками і кавою. Трошки згодом це були величезні смачні хот-доги, але найголовніше, завжди гріло мене своєю стабільністю. Сьогодні я знову тут, і MARSHAL залишається точкою сили з якісним пальним, а також величезною сторінкою моєї власної історії. Я розповів вам свою історію, я розповів на Маршалі свою історію, і ми разом для вас зробили спеціальну пропозицію, якою ви можете скористатися в додатку, ввівши промокод К9К, і отримати особливі умови ось на ці позиції.